Дорогі друзі, шановні глядачі, щиро вітаю вас. З вами програма «Інсайт». А це означає, що ми, як завжди, говоримо на важливі актуальні теми для нашої віри і для нашого життя. Коли ми роздумуємо над тим, як Україна вже майже три роки героїчно бореться з окупантом, ми розуміємо, завдяки кому маємо такий успіх – завдяки нашим захисникам. Але чи розуміємо, що разом з нашими захисниками цей тягар війни несуть також їхні сім'ї, їхні родини, особливо їхні дружини? Сьогодні ми будемо говорити на тему, що потребують сім'ї і дружини військовослужбовців, як вони себе почувають і як наше суспільство могло би дати відповідь на їхні потреби. У нас в гостях Наталія Попадюк, яка є дружиною військовослужбовця, яка добре знає вже протягом багатьох років, що означає бути, нести тягар війни разом з чоловіком. Наталю, вітаю в нас в гостях.
Вітаю, дорогі друзі, дорогі глядачі програми «Інсайт». Дякую, Орест, за запрошення.
Дуже приємно, що ти погодилася приїхати. Ти з Тернополя, не, не зі Львова, і для мене це дуже такий відважний крок. Ми вже одного разу, напевно, десь півроку тому пробували е, зробити цю програму. З об'єктивних причин не вдалося, але сьогодні дуже радію, що ми зможемо з тобою поговорити е, про те, як найперше ти себе почуваєш, і трошки подивитися на війну е, через призму е, сім'ї військовослужбовців. Я думаю, що варто розпочати трошки з історії. Я так знаю, наскільки я знаю, ти <clears throat> зустрілася війною, з війною, з реаліями війни ще задовго до повномасштабного вторгнення. Чи можеш сказати, коли це сталося, і взагалі трошки підвести нас до, розказавши про історію своєї сім'ї?
Коли ми зустрічалися з моїм чоловіком і планували вже весілля, це був дві тисячі чотирнадцятий рік, події Майдану. Я в той час іду з такої своєї основної роботи в облдержадміністрації. І також бачу певні такі проблеми свого батька, тому що пішла зміна влади. Ну, ми пам'ятаємо, яка тоді була влада. І я десь внутрішньо закрилася взагалі на, ну, на розуміння, на якесь таке бажання що-небудь міняти. Тому що я бачила, які це люди, що це є бандити, і це дуже складно. Однак в часі Майдану мій майбутній чоловік, тоді ми зустрічалися, він дуже активно включився в це, тому що він, ну, такий патріотичний, в нього більше, можливо, таке більш патріотичне виховання і більш, можливо, ідеалістичний підхід до світу.
І коли я бачила, дивилася на нього, як він це робить, як він їде на Майдан, як він жертвує своїм життям, здоров'ям, щось мені всередині також мінялося. І я теж розуміла, що це серйозно. Тому що на початку здавалося, що ну, це ніби якісь там підлітки, діти, студенти вийшли. Я теж бачила, яка це влада, я знала її зсередини. І мені складно було повірити, що що-небудь зміниться. Але завдяки теж такому близькому оточенню, завдяки Павлові, я теж почала в це вірити. І я почала йому вірити. Я бачила, що для нього це важливо. І коли ми одружувалися, він сказав мені, що е, е, я не буду йти, ну, коли вже почалися воєнні дії, е, він мені сказав, що я навмисно добровольцем не піду, тому що ми одружуємося, я беру якби новий, нову відповідальність на себе. Е, однак, якщо прийде повістка, якщо мене покличуть, е, я піду. Я піду, тому що я патріот, я говорив, я був на Майдані, і я просто не можу собі дозволити підвести людей, тих людей, які мені повірили також. І я, бачачи це в ньому, ну, не могла цьому перечити. Тобто це так, якби він мені сказав, що так буде, і я це прийняла. Ми коли одружувалися, я розуміла, що якщо прийде повістка, він піде. І це було якби, ну, такий свідомий наш вибір. Однак, коли е, саме це відбулося, ця подія, е, я бачила, наскільки йому було складно зробити цей крок. Тобто це було, ну, він дуже боявся. Він не спав, він хвилювався, переживав за мене, як буде, ну, теж, напевно, за життя. І, але коли він вже пішов в військкомат, взяв повістку, пішов в військкомат, щось помінялося. Помінялося всередині мене і помінялося всередині нього. Тобто прийшла якась така сміливість. Я це пов'язую з такою Божою опікою, Божою підтримкою. Коли ти вже робиш певне рішення, воно складне, але йде така допомога Всевишнього, та якби тобі. І людям може зовні виглядати, здаватися, що це якась твоя сила. Тому що мені люди кажуть, ви така сильна жінка, але це не так, це не мій вибір. Якби я просто підтримала, якби не перечила своєму чоловікові, як просто, бо я розуміла, що це для нього є важливо.
Який це рік був, Наталю?
Це був п'ятнадцятий рік. п'ятнадцятий. Це був лютий, ми одружилися в жовтні, до речі, цього року десять років. У нас буде, не знаю, яке там весілля, <laughs> десять років.
Вітаю.
А в п'ятнадцятому, в лютому прийшла повістка, і він пішов.
Скільки він часу пробув на війні?
Це був п'ятнадцятий рік, лютий п'ятнадцятого, і тоді були ротації, тоді, ну, був менші масштаби, інша ситуація. І до квітня шістнадцятого. До квітня шістнадцятого.
Тобто, фактично, трохи більше року.
Трохи більше року.
Власне, як ти зустріла оце повномасштабне вторгнення? Які були перші думки двадцять четвертого лютого двадцять другого року?
Я, напевно, його зустріла ще швидше, тому що я знала, що, ну, мала відчуття, що так буде. І <laughs> я просто перестала спати. Тобто, ну, у мене була тривога, зросла тривога, тому що я розуміла, що Павло піде. І я розуміла, що це не та ситуація, як тоді. І тоді я, ну, якось це сприймала романтично, по-дитячому теж, якісь такі нові події, ми там зав'язані в таких ніби героїчних подіях. А тепер у нас двоє дітей, і я розумію, що це дуже складно мені буде самій з двома. І, і йому буде теж складно. І я дуже важко це було прийняти, що так буде. Але так що на початку лютого це було вже прийнято рішення, якби, ну, тобто воно вже було зважене. Е, от, і е, саме двадцять четвертого лютого я прийняла спокійно, бо якраз перед тим мала консультацію з терапевтом і дуже добре спала. Всі чомусь розповідають, як від вибухів просиналися. Я спала якраз цю ніч, я дуже добре виспалася. І встала, я просто не розуміла, що відбувається. І Павло е, приїхав, бо він працював в Чернівцях. І він їхав з Чернівців в Тернопіль, і я просила його ще побудь хоча б кілька днів, поможи мені зібратися, бо я не розумію, чи мені їхати за кордон, чи мені треба спакувати валізи, сумки, щоб спускатися в підвал, бо ми не розуміли тоді взагалі, як воно буде далі. Ось. Так що він ще побув до суботи, а потім пішов військкомат.
Тобто, фактично, з самого початку війни цієї повномасштабної і до сьогоднішнього часу, тобто це вже більше як два з половиною роки він там. Е, Наталю, з якими найбільшими труднощами ти, власне, зустрічаєшся і твоя сім'я, коли чоловік далеко? Я, роз, я так думаю, що, ну, на жаль, е, суспільство зараз поділилося, умовно кажучи, на дві частини. Ті, хто живе, як жив до війни, і ті, хто несе тягар війни. Така реальність. Я думаю, що дуже важливо, щоб ми е, говорили про те, що переживають сім'ї, сім'ї військовослужбовців, який тягар тобі емоційний, фізичний доводиться нести на собі.
Е, я не знаю, насправді ми, напевно, що звикли. Е, напевно, ми оцінимо цей тягар або якісь такі травми, переоцінимо вже, коли все завершиться, і ми зможемо це побачити, якби трохи відсунувшись та якби на картину здалека. Наразі ми просто є і ми справляємося, діти стали більші на три роки. Вони ходять в садочок, в школу, трошки допомагають мені батьки. Але на загал це розлука. Це розлука, і е, йому важко, він хоче додому, і втома. Це велика, ну те, що я говорю про військових, та. Це велика втома, вони, ви, ви, ви про це знаєте, бо про це вже багато сказано. І якийсь цей меседж, він вже говорився, але чомусь е, ротацій так і немає. Тобто за півтора року він був десять днів, півтора року. Павло був десять днів в травні, і все. То це ми бачились. Ми підтримуємо зв'язок, тому що ну, він в таких обставинах, що маємо можливість телефонувати, діти можуть бачити. Ну, тобто, це не можу сказати, що ситуація моєї сім'ї, вона така універсальна, то у всіх так є, бо в кожного по-різному, залежно в якому обставинах, в якому місці зараз знаходиться чоловік, яких обов'язки він виконує, які командири, чи вони мають таке співчутливе ставлення, так, і, і ну, там, допомагають чи ні. Так що не можу сказати, що нам погано, чи там якось важко, чи жалітися, бо насправді ну, не чую, що мені так аж погано. Напевно, теж є якась така допомога Божа, якихось Божих людей, добрих людей. І, але на загал кажу, це є розлука і е, більше обов'язків те, що ну, робили двоє, тепер роблю, ну, мушу робити я, або розрулювати, делегувати. Е, на щастя, маю помічницю по дому, теж так Павло наполіг. Е, можливо, хтось сьогодні буде чути з жінок, і для вас це буде щось нове, або чоловіки почують. Е, то вас заохочую, маєте можливість, можливо, більшу зарплату. Візьміть своїм жінкам помічників по хаті. Нехай ця жінка приходить там раз на тиждень чи два, але це вже легше, тому що зварене їсти, прибрано, і воно. Ну, тобто делегування, те, що жінка може зробити, максимум якесь спрощення всього. Ну, тобто це... Ну, але морально, морально просто, що люди е, повинні розуміти, ну, не очікувати, знаєш, як тобі сказати, Мені здається, що є трохи таке очікування, хто, хто не розуміє, то якби є таке очікування, що я все маю виконати на фул, на сто відсотків, все зробити, там, подивитися за дітьми, щоб дитина принесла найкращі оцінки, зробила всі домашки, а я просто не можу. Я не можу цього робити. І я, ну, з цим зустрічаюся в школах, десь на гуртках. Тобто, коли є оці вимоги, люди живуть якби своїм життям, і вони якби до сімей військових не розуміють, що ну, я не можу, я просто не встигаю те, що та дитина прийшла до школи, це супер. Що вона, я провела ще її на гурток, це супер. Більше я, ну тобто від мене просто більше не чекайте. Я просто не можу. Тобто ж якихось високих стандартів це, це не зараз, це не той час.
Думаю, в продовження цієї теми, е, я так розумію, що суспільство і оточення не до кінця розуміє, власне, всієї складності ситуації, в якій опинилися дружини з дітьми, коли чоловіки далеко. І питання ось таке, як би ти очікувала або хотіла би, щоб оточуючі ну, допомагали, може, відгукувалися на, і, і з розумінням ставилися до тої ситуації, в якій ти знаходишся, що на тобі так багато обов'язків. Отже, я думаю, що це варто проговорити, бо часом справді це дуже велика проблема, що люди не помічають, що є сім'ї військовослужбовців, які не мають того ресурсу, що мають вони. От що би мог, що би могли зробити?
Власне, тут навіть, так, тут навіть не про якийсь графік чи обов'язки, як про ресурс. Ти просто не маєш того ресурсу. І, е, знаєш, вчора е, я була на парах, бо маю ще тепер вступила в магістратуру на психології, і такий був цікавий е, нам е, е, викладач розповідав про те, що він був в окупації в Херсоні і консультував. Консультував людей по підвалах, ну, люди до нього зверталися, як до психолога. І до нього, і одного разу до нього <laughs> дзвонить жінка з Болгарії. Ну, тобто хтось сказав, що він добрий психолог, і він добре допомагає. Дзвонить йому жінка з Болгарії, е, будь ласка, допоможіть, бо я в Болгарії і мені погано. Е, і якби цей психолог каже, я вас розумію, що вам погано, і вам вірю, що у вас, напевно, свої труднощі, але зверніться, будь ласка, до психолога з Києва або з Болгарії. Ну, тобто, знаєш, по-перше, мені якби в цьому випадку дуже так, ну, це смішний насправді випадок, але це про те, знаєш, про таке, щоб не було цих очікувань, знаєш, таких, тобто воно якось недоречно, тобто є ось, просто люди не розуміють, і є ось, ну, цей момент такий, коли недоречно, так, щось. А з іншої сторони, з цього прикладу психолога я просто вразилася, бо, можливо, я би сказала, що Та ви в Болгарії, вам супер, що ви в мене хочете і так далі, розумієш? І це вже пропозицію саме дружин, саме тих, які несуть. Ну, тобто, щоб теж не викидати свої оці, знаєш, претензії, якісь теж очікування на інших. І я от вразилася, цей психолог каже, бо ж я можу зранити так це ж цю людину. Ясно, що вона має своє горе, тобто не знецінювати, знаєш. Тобто я можу сказати, в мене велике горе, або там втрата велика, в тебе там твоє горе не до мого горя не порівняти, знаєш. Але це не, не про, ну, тут дуже такий тонкий момент, щоб теж залишатися оцією людиною, так, і не знецінювати, чи що. Просто не бра... Я розумію, що я би не бралася до того, щоб консультувати так цих людей, чи допомагати жінці, яка, наприклад, боїться, що її чоловік піде на війну. Тобто це не мій варіант, так? Бо мій служить, в мене інші, я, ми на інших орбітах. Тобто я можу якось поспівчувати, зрозуміти, що їй важко, вона ніби переживає, але це трошки, знаєш, ми, ну, інші контексти, знаєш. Так що,
Власне, в тебе не, не з'явилось таке відчуття несправедливості, чому мій чоловік там майже три роки служить і до того служив, а інші не, не служать, переховуються або використовують якісь незаконні способи уникнення мобілізації. Е, і якщо, я думаю, що по-людськи воно мало би з'являтися. І як тобі вдається не озлобитися, е, тримати своє серце, так би мовити, в чистоті від цих думок?
е, ну, знаєш, це такими місцями, хвилями, знаєш. Е, е, напевно, я просто не маю часу про це думати. У мене є дуже багато справ, різних служінь, роботи, і я не думаю про інших людей. Це якби справа їх, але просто це єдине, що мене турбує, що це впливає якби на загал, знаєш. Що те, що, те, що бачу з оточення, я думаю, як відчуваються діти тих, які, наприклад, втікають. Тобто це такий дисонанс, трошки шизофренія. Так, тобто ми в школі ці діти співають гімн, вони говорять про героїзм, про захист рідної землі, а вдома бачать інший приклад. І тоді ці діти слухають російську попсу, тобто воно знецінюється, і вони не розуміють, де це. І це мене хвилює. Ну і плюс питання е, ротації, питання, що треба міняти щось, бо і це мене більше хвилює, ніж там особисті якісь речі кожного, там, як він собі почуває чи ще щось. Так що, ну, якось так. Просто не думаю, бо маю дуже багато справ і просто не включаюся на це. Ну, якось, знаєш, не плекаю в собі якусь злобу.
Це, ну, хоча мені там родичі казали, о, дивися, там вони, ну, там, наприклад, в дворі, так, там батько з дітьми бігає, от твій, твого немає, і що ви з того будете мати? Ну, типу, він пішов, зробив ніби такий героїчний вчинок, і що з вам з цього? І я розумію, ну, дійсно, реально, ну, нічого, тобто дітям це не повернеш і, і, і так далі. Але, ну, якось є, якщо з перспективи вічності дивитися, то просто, ну, ну і в світі нема, напевно, такої справедливості, щоб так це. Тобто я несу свій хрест, а кожен несе якийсь свій інший, знаєш. Це неможливо оцінити, сказати, що мені погано, дуже я там впадаю в депресію, в жалість, а, а комусь якби краще. А насправді я не знаю, що там в цієї людини, знаєш, може, в неї набагато гірше. Вони просто не мають, можливо, ресурсу йти, наприклад, цим шляхом. Абсолютно вони не, ну, не сформоване бачення. Але з точки зору держави, так, я ну, маю таку точку зору, що має бути єдині стандарти, єдині вимоги. Не може бути таке, що мій служить три роки, а чийсь втікає чи ховається. Ні, так не може бути. Закон має працювати. Тому що тоді, ну, якби за, за рахунок когось ми виживаємо. Ну, це, це жахливо, це жахливо.
Наталія, я розумію, що без віри в Бога це, це би було неможливо виробити таке ставлення, таке зріле, не осуджуюче, але водночас тверезе. І от як, власне, твоя віра, твоє християнське оточення допомагає переживати, ну, цей справді непростий час тобі, Павлові, як, як власне, віра вам допомагає йти цією дорогою?
Були моменти, коли Павло дуже був зневірився. Це були якраз моменти, коли, ну, в нього були там такі кризи, труднощі з командиром. Просто такі конфлікти різні ми чуємо багато. Йому було дуже досить складно тоді, але той досвід, який, ми, який він виніс до того, він, він його тримав. Тобто ми так, ну, відвідуємо церкву, теж в такій спільноті є християнській, і, і це якби цей досвід, що він мав раніше, і теж допомога тих, тобто він звертався теж до людей, молитва. І теж я пам'ятаю тоді, що я також переживала кризу таку, тому що є момент, коли ти розумієш, що є ризик життя, що ти просто можеш не побачити чоловіка або не цілого чоловіка, але е, є момент, коли є несправедливість своїх. І це дуже важко, ну, прийняти. Е, але е, спільнота теж допомагає, друзі, так, зі спільноти, люди, які є, відгукуються часом, допомагають завести малу, привезти.
Малого, ну, тобто це елементарні такі речі, теж молитва, розмови, тобто це в ці моменти кризи то дуже багато людей писало мені, говорили з нами. Теж, ну, така психологічна допомога, підтримка священників. Ми зверталися до наших друзів, таких хороших священників, щоб це все проговорювати, знаходити якісь опори. Ну, якось так.
У нас лишилося декілька хвилин. Я хочу запитати про щось приємне. От закінчиться війна, віримо, що нашою перемогою Павло повернеться додому. Що перше ти плануєш з ним зробити разом, коли це все завершиться, він буде вже вдома? Чи ти про це ще не думала?
Е, знаєш, хотілося б, тобто Павло мріє про подорожі, що він вже собі складає валізи, подумки, що він їде в Хорватію, в Чорногорію, ще кудись там, ще кудись. А в мене відчуття, що мені просто хочеться сісти на дивані і, і нічого не робити. Просто така, знаєш, зупинитися врешті, бо ці події, вони настільки, ну, всього багато, що, ну, немає просто часу зупинитися. Я розумію, він там якби реально він має, можливо, час, щоб подумати, а я просто в цьому вирі, як білка з тими справами, з тим всім. І я, ну, реально <laughs> нічого не хочу, просто щоб був чоловік, і він займався якимись, знаєш, справами тими. Я могла відпочити.
Так. Наталя, я хочу тобі дуже подякувати за, за твою щирість, за те, що ми справді могли хоча б трошечки побачити, як виглядає життя сім'ї військовослужбовця зсередини, який тягар ти, як дружина, несеш на собі. Я думаю, що справді для нашого суспільства дуже важливо це розуміти і усвідомлювати, бо як ми можемо будувати світле майбутнє, не розуміючи, якою ціною це нам дається. Так що я насправді тобі щиро дякую і за е, твій труд, і дякую Павлові за те, що він нас захищає. Нехай Бог вам допомагає і молимося, щоб якомога швидше ця війна закінчилася, щоб він повернувся додому і ви змогли реалізувати всі свої мрії і всі свої плани. Нехай.
Дякую.
Дорогі друзі, я сподіваюся, що ця розмова була для вас цікавою і цінною. Не завжди легко справді слухати е, біль, який переживають люди, особливо через розлуку, через те, що е, не мають можливості бути разом, проживати це життя разом. Але ми повинні розуміти, що завдяки хресту, який вони несуть е, як сім'я, ми можемо сьогодні мати Україну е, вільно, незалежно. І е, я думаю, що дуже важливо, щоб ми про це пам'ятали і цінували таких людей і старалися якомога частіше їм допомагати. Дякую, що були з нами. Побачимося рівно через тиждень.